Олександр Кнауб. «Хто ти?» Хто ти, хлопчик мій горем загублений, десь далеко на польській землі? Скільки йшов ти ночей неголублений по війні в небезпечній імлі, в самоті, в невідомість, знеможений, на ім'я тільки іграшку звеш. Ти сльозами гіркими стривожений мою душу картаєш і рвеш. Хто про фейки на камеру лається, роздивляйтесь хоч сотні разів. Хай вам розпач дитя пам'ятається, мов обличчя Христа з образів. І кого ж ви могутні злякалися? На вас НАТО? Америка тнуть? Зброя ядерна зачекалася і імперію вщент розірвуть? Ви в дитинстві в війну не награлися. Вам би зброєю гучно блиснуть. У дитини життя все зламалося, очі хлопчика вас проклянуть.